Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось планування замаху на Зеленського, на Буданова. Що взагалі відбувається, чого ми не знаємо, чому нам саме зараз це показують. Тому що по відчуттях, коли я один з допитів, да, вімкнула, в мене є відчуття, що людина і вашим, і нашим. Або на нас працювала колись. От вона зараз і вашим, і нашим, розумієте? Є якийсь секрет. Не все показали, що є правда, і не все сказали, що треба знати. Тому навіщо взагалі це оприлюднювати? Знаєте, я люблю правду, щоб вона була первозданна, така, як є. А не так, як мені хочеться або комусь хочеться. Давайте подивимось. Планування за замаху на Зеленського. Ну, я вам хочу більше сказати, воно в процесі, є планування замаху на родину, на близьких людей. Буде щось реалізовано в найближчі дні. І отруєння, і провокації будуть на якомусь офіційному заході. Замах на Зеленського буде? Буде. Через жінку якусь будуть намагатися або отруїти. Жінка щось принесе. Їм важко. Важко, тому що їм треба знайти шляхи до президента. Жінка принесе, але вона не буде труїти напряму. Вони як знайдуть можливість, щоб щось потрапило ближче до президента. Його близьке оточення буде насамперед страждати. Я не бачу, щоб його прибрали. Нам дадуть навіть когось, слухайте, нам з якихось спецслужб дадуть людей, я так бачу, які будуть захищати. Або які будуть консультувати з приводу захисту нашого президента. Знову вони шукають Якийсь вхід, лазейку, знаєте? Я так розумію, що він десь підліковується, Зеленський, що він має якісь проблеми і десь він все ж таки своє здоров'я потроху підправляє. І ворог знає, де це, але немає можливості туди або потрапити, або щось заподіяти. Я не вірю, що вони приберуть його. Я не відчуваю цього. Нема можливостей. Воно так все робиться по-дурному. Я не бачу правди в тій інформації, яку нам доносять. Вона трактується так, як нам треба знати. Замах на Зеленського, покажи мені. Знали, що буде. Знали, прям всі подробиці знали. Все одно йде отрута. Найбільш вірогідніше те, що може спрацювати, те, що може обійти захист, це отрута і щось, якась можливість під час лікування. Бачите, дублюється інформація на різних колодах. Що думає сам Зеленський про це? Що думає сам Зеленський про це? Що це обман, що цього не буде, як він до цього ставиться. Ну, сміється. І все ж таки кажуть, є небезпека для його близьких людей, для тих, кого він любить. Зеленський, як ти ставишся до замахів на себе? Йому нема коли. Хтось помре з його близького оточення. Це буде не жінка, це буде чоловік близький. Це може бути політик, це може бути якийсь діяч, розумієте? Відома людина. І там саме буде от той момент, коли не захотів співпрацювати з ворогом. Дивіться найближчий період, як будуть події розвиватися. Чомусь мені по Буданову... Ні, давайте інакше. Чому Путін хоче знищити Зеленського? Полякати. Полякати. Він не стільки хоче знищити, він хоче, щоб визнали його силу. Якщо ти не визнаєш мене, то ти помреш, щоб ти це розумів. Ти повинен мене боятись. Він взагалі не розуміє, Путін, що відбувається. От те, що я бачу, він не віддає собі, не дає, по-перше, собі ради, друге, взагалі не розуміє, що відбувається.
Він не бачить реальної картини. Він хоче, щоб Зеленський визнав силу, визнав якусь провину. І, я так розумію, приповз, що давай все це завершувати. Але він чомусь думає, що Зеленський таке зробить. Він таке не зробить. Він де я сам залишусь, я буду один, я буду сам на сам зі смертю, я буду сам на сам, але я до тебе не приповзу. Ні. Тут так не вийде. Чому зараз нам кажуть про цю історію отруєння? <clears throat> Щоб ми пішли на перемовини, щоб ми зрозуміли, що іншого шляху немає. Буданов, замах на Буданова. Ну, якась таємниця. Справжній замах був. Був цей замах, і він в той момент десь відсидівся, десь його не видно було. Щось було, про що нам мовчать насправді. Чи готувався замах на Буданова зараз? Готувався. Не здійснився. Будуть продовжувати. Є небезпека серед бойових офіцерів, які поруч з ним на якихось завданнях. Це людина, яка не з його підрозділу, людина при погонах, людина, яка буде з ним стояти поруч під час якоїсь задачі. Людина буде знати, що Буданов буде знаходитись на тій території. Це людина при хороших погонах, при високій, високій посаді. Це не просто кілер. Ну, кілер, розумієте, кілер може прибере, там буде якась ситуація, що небезпечна саме під час виконання якогось. Але все буде добре. Все буде добре. Він вийде з цієї ситуації. Тобто буде зроблена така ситуація на фронті, що є можливість загинути, розумієте? Велика вірогідність. Але він вийде з цієї ситуації.